Люди продовжують з'їжджатися до Києва на підтримку протестної акції. Особливо цей рух активізує Західна Україна. Із Львівської та Івано-Франківської областей потоком прямують автобуси з мітингувальниками. Євромайданівців у столиці чимало, серед них є і наші краяни, мешканці Надвірнянщини. Учасники протесту і надалі вимагають відставки уряду та імпічменту президента. Кажуть, стоятимуть на Майдані до кінця.
Зранку під стінами Кабінету міністрів України зібралася вже запланована акція, яка має на меті заблокувати роботу Кабінету міністрів, оскільки сьогодні там має відбутись засідання. І з самого ранку тут людей доволі небагато, однак постійно підтягуються свіжі сили. Мітингуючі скандують традиційні гасла для Євромайдану, зокрема люстрація, відставку та традиційні націоналістичні «Слава Україні» та «Героям слава». Також знаходяться жителі нашого району, які із самого початку прийшли під стіни Кабінету міністрів.
Банда Януковича у вигляді фракції партії регіонів і зрадливі комуністи, ці щурі не проголосували відставку уряду Азарова. І, на превеликий жаль, тільки 186 голосів нам не стало, щоб відправити його у відставку. І тоді прийнято рішення блокувати всі органи державної влади до тих пір, поки не усунемо цей уряд і цю зрадливу владу. Адже довели державу, як кажуть, до ручки. І тому на даному етапі йде блокування державних органів. Це одне з перших вимог. Далі буде йти вимога імпічменту Януковича. І до кінця, до перемоги, інакшого виходу у нас немає. Є або вони, або ми. Ми мусимо їх перестояти. Вони в нас стараються взяти, як кажуть на московській мові, на ізмор. Постараємося взяти їх. Бо так само вони не годують своїх бійців, спецпідрозділу «Беркут» і міліцію, вони взагалі їх не годують, вони над ними знущаються, і вони вже деякі беркутівці, деякі міліціонери підходять до нас і вже кажуть, ми будемо з вами, ми не будемо вас бити більше, і потихеньку починають переходити на наш бік. Адже навіть такий безпрецедентний акт, позавчора ми тут блокували також Кабмін, під'їхало два автобуси «Беркута» з Дніпропетровська, здається, і сказали, ми їдемо геть, ми не будемо вас чіпати. Вибачались, то не ми вас били, то з Донецька, з Криму, і навіть, кажуть, були чужі.
Надвірнянці активно долучилися до мітингів, які проводяться на Київському майдані і під адміністративними будинками. Місце відпочинку наших земляків у будинку профспілок та Жовтневому палаці.
Наші люди розміщені як і в будинку профспілок та в Жовтневому палаці.
Тому 2 дні назад нам вдалося з народними депутатами зайняти цей палац, домовитися з керівництвом, хоча вони впирались трошки, але потихеньку-потихеньку і зараз, напевно, у Жовтневому палаці є десь до 5 тисяч осіб. З нашого району, думаю, в загальному, як у профспілках, так і у Жовтневому палаці, думаю, до 2 тисяч осіб є однозначно, може навіть і більше.
Те, що чинний уряд залишився працювати, ще більше обурило мітингуючих. Наразі опозиціонери знають, чого хочуть від влади. У випадку невиконання їх вимог мають план подальших дій.
Значить, перше, добиватися позачергових виборів президента України та парламенту, який може сформувати легітимну владу, тобто легітимний уряд, а, звичайно, уряд Азарова також у відставку. І до кінця боротися, бо інакшого виходу у нас немає.
Чи регулярно з'являються тут лідери опозиції перед народом?
Постійно, як і зранку, як і вночі, так і вдень, постійно збираються і весь план потім викладають. Звичайно, той план, який можна виголосити. Щось, якщо є щось секретне, значить вони тоді тільки через командирів дають. А в загальному постійно є, кожної ночі виступають як і Тягнибок, як і Кличко, так і Яценюк.
Серед мітингувальників у Києві є і студенти з Надвірної. Молодь закликає краян не бути байдужими, не боятись висловити свою позицію і підтримати страйк на столичному Майдані.
Таня.
Юля.
Роман.
Тарас.
Скажіть, будь ласка, скільки ви тут днів перебуваєте і чому ви сюди приїхали? Яку позицію відстоювали?
Ми вже третій день у Києві.
Хочемо відстояти якісь свої політичні вподобання, хочемо показати народові, що ми можемо щось, що ми можемо щось доказати, можемо висловлювати свою якусь громадську думку. І що влада – це народ, це ми.
Хочемо допомогти, так як ми студенти, сама рушійна сила, хочемо допомогти просто дійсно зрушити цю владу і може поборотися за краще майбутнє, яке може для нас буде.
І ми віримо, що ми щось змінимо, дійсно.
І ми віримо, бо ті люди, які сюди не їдуть, вони якраз все не вірять і вони просто сидять вдома і пасивними залишаються.
І ми
Так що закликаємо
І ми
закликаємо всіх
надвірнянців,
якраз хочемо так.
надвірнянців,
хай їдуть сюди,
Хочемо
всі
хай
закликати, щоб всі
студенти, всі жителі
підтримують нас.
приїхали. І приїжджайте всі.
Надвірної.
Скажіть, будь ласка, ви сюди приїхали самі чи з батьками, з друзями?
Ні, ми самі
Ні, самі.
Самі.
приїхали.
Де ви зупинились?
Самі з друзями. Ми зараз
У Жовтневому
Жовтневий
в
палаці.
палац.
Жовтневому палаці знаходимося.
Організація на нормальному рівні?
Так, ми досить нормальне
Так.
Так, харчування.
харчування, ми маємо теплі речі, нам дають, якщо потрібно. Ну, ми закликаємо всіх їхати, можна тут витерпіти цей період.
Так, хоча б щоб змінювали нас, бо ми втомлюємося по 3 дня, щоб
Так, хоч зміни, так.
І не обов'язково, щоб просити там в батьків дозволу, бо я, допустим, їхав, я навіть не казав, не повідомляв нікому, що я їду, і вже коли подзвонила мама вже десь в обід вчора, я вже просто поставив перед фактом, що я вже тут, і все, вона вже така, типу, погодилася, що все нормально, ніби, але треба було попередити.
їхали по 2 дні.
Так що не бійтеся, просто приїжджайте і все.
Треба замінювати людей, тому що дуже багато людей тижнями тут стоять, тиждень, другий тиждень,
Вони
Так,
і треба
втомлюються і
їм просто
втомлювати, так.
морально втомлюються.
треба, ну,
Потрібно їх змінювати.
Бо це важко пережити.
поїхати буквально на день, на два додому, щоб перепочити.
Так.
Зробіть свій внесок у зміну історії України.
І треба міняти.
Не сидіть вдома і не нарікайте на владу, якщо ви сидите вдома.
Так.
Приїжджайте сюди.
І разом ми все змінимо.
І Надвірна, привіт!
Привіт!
До блокади органів виконавчої влади закликають парламентарі-опозиціонери. Вони вкотре пригадують про обірваний президентом шлях до Європи і можливість людей відстояти свої інтереси в євроінтеграційному плані.
Сьогоднішня наша позиція, яку ми для себе озвучили, від якої ми не відійдемо, це є блокування, це є блокада органів виконавчої влади. Власне, сьогодні у Партії регіонів немає відповіді на запитання, яким шляхом виходити із тої ситуації, в яку вони, я підкреслюю, Партія регіонів, її міліція, її спецпризначенці кинули нашу країну, нашу з вами в першу чергу, бо це не країна спецпідрозділу «Беркут», це не країна кривавих орлів Захарченка, це не є країна сім'ї Януковича, це наша з вами країна. І нам її будувати для нашого сьогодення і для майбутнього наших дітей. Тепер до подій, ну, власне, до тої інформації, яка відбулася. Хороша поза, в яку стала Партія регіонів, Кабмін із цієї будівлі, президент Янукович напередодні Вільнюського саміту, це є поза геополітичного страуса. Вони всунули голову в пісок перед самітом в Вільнюсі, не змогли чітко сказати нічого, крім того, що перемовини з Європейським Союзом щодо підписання всіх наших двосторонніх документів між Україною та ЄС, вони самостійно від імені суверенної держави Україна вести не можуть. Позаду прірва, виходу з якої сьогодні немає. І ми розуміємо, що у нас під ногами уже посипався ґрунт. Тому треба робити наступний крок і рятувати нашу країну, наші родини, наших дітей від тої банди. Власне, і будувати нашу українську Україну. Ті, хто сьогодні тут, потроху можемо зробити ротацію. Ті, хто прийдуть їм на зміну, відпрацюють тут 4, 5, 6 годин. Зробимо наступну ротацію. Ми будемо створювати незручності для цього, з дозволу сказати, уряду в лапках України. Ні, в лапках уряду, без лапок України. І вони будуть відчувати, що з громадянами розмовляти треба людською мовою, а не мовою міліцейських чобіт і кийків, так? Ми сьогодні для того, щоб примусити їх Зробити поступки, і вони їх зроблять. Бо відступати нам нікуди, а наступати ми просто зобов'язані в ім'я наших предків і заради нас і наших дітей. Слава Україні!